Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга посилочки Галини і подивимося, що вона прислала. Галина написала листа зі своїми побажаннями, я зараз перечитаю, а вам покажу скарби, які вона прислала. Такий кулон агатовий, нефрит, тут муранське скло і звичайні скляні намистини. Нефрит такий, тут розсипаний тигрове око золоте і ще й агат, напевно, і така велика пласка намистина. Ще тут пару намистин аметисту, чорна крихта, агат сірий, два котячі ока негарно поєднуються, і такі овальні намистини агату. Ось всі скарби, що Галина прислала. Іду, читаю листа, буду творити прикраси, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. Я постаралася виконати всі її побажання. Звичайно, що Галина все довірила мені на мій смак, але я дотримувалася всіх побажань, які вона написала в листі. Із довгої нитки оцих чорно-оранжевих вона хотіла два чокер і довге, що я і зробила. Чокер я склала через одну такі намистини, забула, як вони називаються, ну не суттєво, і оранжеві, а решту дала чорні замочок і гачок. Фрі форми. Господи, ні, не вимовила, <laughs> неправильно. Ось, а довге намисто також по три намистини міліє форми, от. І в кінці залишилося по дві. Решту чорних. Намистинки оранжеві і чорні дала такі шапочки і таке намисто. Тут гачок.
Із агату і кварцу Галина хотіла сутуар, браслет і сережки. Так, ось так. Сережки там були дві, я так із них зробила, тому що вони були по кольору одинакові, що важко зробити. Такі швензи дала, ну, такі сережки. З тих бочечок і таких таблеточок зробила браслетик. Ну, а зрешти вже пішло все на сутуар. Була непарна кількість, то я тут вісюльку зробила, а другу вісюльку зробила з такої намистини філігранної. Все посадила на піни і з'єднала ланкою з ланцюжка. Такий конектор, щоб поєднувалися з тою вісюлькою, ще додала сюди такі філігранні намистини і решту вже великі намистини до закінчення. І ось таке закінчення. Замочка не давала, бо воно і так достатньо довге. Дала такі шапочки, такі сніжинки сюди, щоб закрили отвір. Ось такий сутуар. Із зеленого і з кулоном. Просто намисто з кулоном, тут дуже такого нічого надзвичайного не придумаєш. Дала роздільні намистини між кожну на закінчення гачок. Із золотого тигрового ока і агату Галина хотіла довге намисто з кулоном. Ось так. Я посадила все на піни, такі поробила намистинки. І ще залишалося тигрове око. Подружку зробила. Ну і, звісно, ще Галина просила зробити сережки. Ось такі сережки.
До цього намиста дала центральну таку філігранну, такі шапочки на пінах з'єднала кільцем і дала гачок. А тут два види: тигрове око на пінах і зібрала агатові намистини. Дала між ними роздільну таку диск, ну і чергувала. Замочка тут не ставила, тому що кільце є замочком. Воно відкривається. І, звісно, можна зняти кулон, якщо захоче Галина, або інший поміняти під настрій. Так що отут замочок кільце. Із двох видів котячого ока Галина хотіла окремі намиста, але я все-таки вирішила їх зробити подружками, щоб можна було вдягати як окремо, так і разом. Тому фурнітура одинакова. Тут я дала намистини гематиту позолочені, роздільні гематитові і позолочені гачки. Так само, бачите, можна носити окремо, так виглядає. Ось. Із сірого точно так само ще бракувало, то я ще додала одну свою, але вона тут подібна, найнепомітно ось ця. Найнепомітно, що це іншого кольору, чуть-чуть світліше. Так що ось така пара. Із зеленого Галина просила, може і не треба, але вона скорше отримає, ніж моє відео. Ви подивитеся, так що можна показати. Це на подарунок для молодої дівчини. Тому я дуже фурнітури не давала, але для яскравості я додала такі латунні намистини і шапочки по центру роздільні і дала темніші. Посортувала градієнтом і до замочка позолота 24 карати. Ось таке ніжне, миле, зелене намистечко. Із чорної крихти я її посортувала.
Посадила на піни і зробила такі намиста. Ой, намистини на пінах. Ще одних. На пінах і ще на пінах. По центру дала велику агатову намистину в такій шапочці, з'єднала кільцями. На закінчення дала, вибрала такі рівніші і гачок. І ще в пакетику були намистини аметисту. Галина просила зробити сережки. Із капельок я зробила ось таку сережку, такі сережки з фурнітурою позолота. А ще залишилися 4 намистинки маленькі, такі 6 мм. Я зробила ось такі сережки. Такі ніжні, милі. Така швенза цікава. Ось і це все, що хотіла я вам показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.